Битва за Ірпінь – не лише побачити і прочитати, а й відчути душею. Першу в Україні книгу «Хронологія боротьби за форпост столиці Ірпінь» презентували в Києві у Музеї історії міста. У виданні за авторством Петра Щербини відображені події лютого-березня дві тисячі двадцять другого року, коли Ірпінь перекрив російським окупантам шлях і не пропустив ворога до Києва.
Книга «Битва за Ірпінь» не підводить риску в описі цих подій. Вона тільки починає документування і історичний синопсис боротьби жителів Ірпеня і за своє місто, і за вільний незалежний український Київ.
Книга рясно оздоблена фотографіями. На них спадщина українського болю, який на прикладі трагедії одного міста Ірпеня має пам'ятати весь світ і жити в серцях багатьох поколінь.
Вона насичена світлинами того стану, в якому залишили рашисти наше місто. І в цьому контексті важливо також, що те, що було, вже ніколи не повториться, але й воно не зникне з пам'яті нащадків. І ця головна значимість того, що біль і перемога зафіксовані одночас в одній книзі.
Ми маємо в руках ретроспективу нової історії героїзму українського народу, і я обов'язково почитаю це дітям. Пройде час, вже забудуться ці емоції і все решта. Але прийде вибір свого майбутнього, цінностей, з якими ми будемо жити, кожен на своєму місці. І от прочитання цієї книги, мені здається, ці цінності має закарбувати.
Кожна сторінка – це пам'ять, зафіксована в миті. Тому книгу вже називають знаковою в історії цієї війни і в історії України.
Для кожної людини, для кожного українця вона відіграє якусь окрему роль. Що безпосередньо стосується мене, то перше село після міста Ірпінь – це село Горянка. І окрім того, що місто Ірпінь стримував наступ російських військ до столиці країни, особисто для мене це було стримання до наступу на село Горянка, де я народився і де під час цієї окупації знаходились мої батьки.
Ряд авторів в засобах масової інформації, фіксуючи ті чи інші бойові дії, які важливі, на їхню думку, які відбувалися в період цієї війни, вони забувають вказати битву за Ірпінь як одну з основних і подій, які відбувалися в Ірпіні, як одні з основних і надважливих для нашої держави в, саме на першому етапі наших перемог. Тому я переконаний, що битва за Ірпінь з авторства Петра Щербини, вона підкреслить і дуже багато людей, які потім історично будуть згадувати ці події, будуть посилатися на це видання.
Цю книгу Петро Щербина присвятив кожному, хто віддав своє життя, не шкодував себе в боротьбі за місто Герой Ірпінь та поліг у битві за Україну.
тридцять дев'ять наших хлопців з територіальної оборони, які загинули, п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил, більше ніж триста наших мешканців. І ця книга – це боротьба добра зі злом маленького міста Ірпінь з другою армією світу. І є перемога, і є вже місто-герой Ірпінь. Але дуже-дуже висока ціна. Ціна – це людські долі. І для мене особисто це дуже дорога книга.
До книги увійшло чимало світлин фотографа інформагентства ай ті ві Олега Гриба. Серед них найперша фіксація фосфорної бомби, скинутої рашистами на Ірпінь.
Другий раз навіть складніше переживати це все, ніж в той момент, коли фотографуєш.
Зруйноване місто, обпалені долі. Наслідки перебування в Ірпіні російських окупантів оживають і на світлинах Юрія Вереса.
Потрібно знати, що відбувалося насправді, показувати це світу. Коли звільнили Ірпінь, я одразу поїхав туди і почав документувати, фіксувати ці злочини.
«Битва за Ірпінь» з'явилася на світ у результаті мистецького конкурсу книг на зміцнення національної єдності, який провело Міністерство культури та інформаційної політики. Це видання стало безперечним свідченням неймовірної ірпінської перемоги. А люди, яких щодня можна бачити на вулицях Ірпеня, стали героями нашого часу.
Місто Ірпінь стало відомим у всіх куточках земної кулі, на жаль, через трагічні події, але і через перемоги. І тому думаю, що видання не лише українською, але і англійською мовою потрібні для того, щоб пам'ять про події була максимально збережена і донесена до всіх, хто цікавиться цією темою.